Ти почуй мене, січню, монолог твій незвичний прочитав мимоволі давно. Неживі змерзлі трави, незакінчені справи бачив я у широке вікно. Ти скажи мені, лютий, як я можу забути твою теплу міську заметіль? Вечори твої темні, тільки спогади щемні, що приносять і радість, і біль. Оживала природа і шукала пригоди в теплих фарбах своїх весняних. Але красеню травню я навряд чи поставлю вищий бал за обставин своїх. Доброзичливе літо сонцем, зеленню, житом не зачепить, мерщій омине. Ти пробач мені, серпню, мій характер нестерпний, але осінь врятує мене. З головою порину я в жадану країну, без кордонів, ухвал, заборон. Заспіваю я жовтню тиху пісню самотню, вранці знов пригадаю свій сон. Кожний вдих, кожний видих у хвилинах розмитих має присмак якихось примар. Хто ж утім винуватий, що їх так небагато, в кого теж є такий календар?